Діви, привіт! Новини для вас на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Діві. Так, які новини і події у вас будуть, Діви? Давайте дивитися. Я ще сьогодні така повна енергії, хочеться мені відзняти уже річні. Так, у вас карта лісової феї і золотої аври. Супер, діви. Так, карта лісової феї. Зараз ви розумієте, що потрібно трішки взяти паузу, відсторонитися і не включатися в якісь емоції, страхи, дії і переживання. Ну що, ну, треба трошки взяти, діви, якусь паузу для того, щоб не включатися, бо потім тут кажуть мені, зачекай і не плануй, тому що все рівно так далі не буде. Діви, візьмемо паузу трішечки для того, щоб, ну, все рівно так не буде, не будемо нічого планувати, візьмемо трішки паузу. Можливо, хтось захворіє, можливо, вже хтось захворів, або хтось візьме у відпустку, лікарняний, щось в цьому роді. Кажуть, треба взяти трішки паузу. І у вас карта золотої аври. Люблю я цю карту, тому що кажуть, що все золото знаходиться всередині вас. У вас дуже добре серце. І ви зараз е, даруєте це тепло і увагу іншим людям. І ваше золоте серце бачать всі. Люблю я це, тому що ви будете приділяти, можливо, час дітям і будете відчувати, що ви то золото, і будете цінувати себе, і ви будете бачити і відчувати, як ви світитеся золотою аврою. Так, емоції для вас, діви. Ух ти! Що у нас? Ой, а у нас тут самотність, а потім спокій. Ну що, вам гармонійно самі з собою? Що я можу сказати, діви? Можливо, є якісь люди, колективи, і ви дійсно не будете в них включатися, як вам оракул і сказав, що треба не включатися, відсторонитися. Навіть якщо якісь люди знаходяться, ну, там десь поряд, колективи, ви просто не включаєтеся, ви хочете побути, можливо, на самоті, або просто відстороняєтеся від всіх для того, щоб побути на самоті, ну у вас і спокій, бачите, у вас гармонія самі з собою. Я люблю цю енергію, коли ви дивитеся, можливо, на захід сонця, на воду, і ви в гармонії самі з собою, вам спокійно, коли не включаються інші енергії або не лізуть у ваше життя. Ну, принаймні, в мене так. Коли Мені потрібна якась перезагрузка, я їду з дому. І дивлюся на воду, і мене це заспокоює. І я тоді відчуваю цілісність і гармонію. До речі, часто заряджаюся я в лісі, але вода мене теж заряджає дуже сильно. Так, давайте дивитися, які ж події будуть відбуватися, діви, на цьому тижні. О, енергія тижня, дев'ятка мечів. Здрасті, приїхали. Що за страхи, тривоги, переживання? Чого депресуємо? Що за недоспані ночі? Що за стрес, діви? Щось стресуєте? Будемо зараз прояснювати, з чим це пов'язано. Так, початок тижня, події. Шістка жезлів, проявленість повернення, подивися на мене, повернення також з війни, для кого це актуально. Ну, шістка жезлів – це для мене, коли ви відчуваєте на коні себе, або людина до вас проявляється і каже, подивися на мене. Тобто з'являється ваше життя. Середина тижня. Ну, дьявол, ну куди ми без нього? Щось часто випадає, енергія Козирога, до речі. Дьявол, якась є токсична прив'язка, історія у вашому житті. І кінець тижня, що у вас, у вас десятка пентаклів. Супер. Стабільність, сім'я і все остальне. Можливо, те, що я бачу зараз по енергіях і відчуваю, діви, то можу сказати одне. Можливо, ви стресуєте, що ви маєте якісь фінансові зобов'язання, і ви намагаєтесь себе відчувати на коні в тих фінансах, але не дуже сильно вам виходить. Можливо, із-за цього і стрес іде. Ну, зараз будемо проясняти, що тут у вас, діви, за, за стрес, що ви тут кошмаритеся, що за недоспані ночі, що вас тут так займає. Дев'ятка мечів для дів, що? Що за стрес? Через що стрес? Король мечів, ну, звісно, через чоловіка, ну, через кого? <laughs> Стресуємо. СМС-повідомлення паж мечів і четвірка мечів. Все в мечах, божечко, діви, все в мечах, дев'ятка мечів, король мечів, паж мечів і четвірка мечів. Все в мечах, це ж не ваша стихія. Що ж ви тут так мечі, мечі і ще раз мечі? Ви можете стресувати через якусь комунікацію, через смс-повідомлення з чоловіком. І ця смс, ця переписка, і ця людина знаходиться на відстані. Тут інакше й не скажеш. І ви стресуєте через це.
Щось ви тут кошмаритеся на цьому тижні. Через цю людину, через ці смски, через це спілкування, через відстань. Можливо, у вас людина просто вночі кошмарить, або виходить з вами на зв'язок вночі. Або щось вам напише там, і ви просто спати навіть не можете, щось вас стресує, кошмарить однозначно. Давайте дивитися по подіях. Початок тижня, шістка жезлів. Що за проявленість? Паж жезлів, новий інтерес може бути, вісімка жезлів, вхідна комунікація і сон. У вас тут приходить оракул. Ну що, тут людина до вас може вийти на контакт, проявитися в вашу сторону, повернутися або навіть приїхати, різке може бути повернення, но воно це все вас призведе до ілюзії. У вас тут може людина щось наговорити, проявитися у вас, щось тут наговорити, тут багато вхідної комунікації, якась ігривість в цій комунікації, но це все призведе до великих ілюзій. Тобто там не все так, як ви собі думали, просто ви будете як, як йожик в тумані, може туману якогось на вас напустить. І тут карта повернення, карта другого шансу, можливо, людина повертається в ваше життя з минулого на другий шанс. Ну, якийсь туманчик тут напустить. Ви тут будете в ілюзіях перебувати. Або людина вас спеціально введе в ілюзії, що ви були в такий йожик в тумані і нічого не розуміли, що відбувається. Вроді щось і сказав, а толку нічого і не сказав. Ну, нічого ясного. Дьявол, що у вас тут відбувається? Ну, ви закриваєтеся від цього дьявола. Двійка мечів, знову мечі. Тут жезли, тут мечі у вас знову. Діви, ви щось не у своїй енергії абсолютно. Телець може бути, козиріг, телець, тут іерофант приходить. І трійка мечів. Ну, однозначно, є якась м- історія, м'яко кажучи, у вашому житті. Тут однозначно або по ієрофанту, або це ваш колишній чоловік, або зараз теперішній чоловік, або людина, перед якою ви мали обов'язки, або телець, або козиріг. І тут ви закриваєтеся, у вас серце розбите через ось цього дьявола. Ви хочете відгордитися, я не знаю, можливо, від якихось обов'язків. Можливо, якісь є зобов'язання, якщо це не стосується подружжя, бо не всіх, звичайно, не всі там виходили заміж, наприклад.
Є така історія, то однозначно тут повертається якась е, ситуація є, яка вас тримає в дьяволу, тобто не дає вам рухатись. Це можуть бути якісь фінансові зобов'язання, кредити, наприклад. Все, що стосується токсичності, де вас тримає на цепі і керує вами. Не ви керуєте ситуацією, а ситуація керує вами. От, і обставини. І тут Ієрофант – це можуть бути державні органи, зобов'язання якісь. І ви тут, вам серце розбиває, ви насторожені, ви розумієте, що є якісь обов'язки, чи перед державою, чи перед людиною, перед будь-ким. І ви тут, вам це серце розбиває, ви хочете тут закритися і від цього дьявола, від цих зобов'язань. Ви розумієте, що ви не можете нічого зробити, і як хотіти, так, ви хочете покинути. Ви можете, хочете розірвати з кимось стосунки через те, що ви розумієте, що там по дьяволу, там нічого доброго немає, там тільки серце розбите, і там нічого хорошого немає, ніяких не то, що перспектива. А ви себе тут відчуваєте розбитою, наприклад, з цією людиною. Якщо задумаєте падати в якійсь залежності, запивати, заїдати, будьте обережні, хоча ми всі люди. Можете тут впасти в якусь залежність і захочеться просто забутися, тому що є якась ситуація, яка вас кошмарить. Так, десятка пентаклів. Що у вас? Що у вас тут? Місяць, страхи, тривоги, переживання, енергія риб, до речі. Тут є сумніви стосовно десятки пентаклів, стосовно стабільності і фінансів. Повішений іде. І у вас тут, а що у нас тут? А, у нас тут ще й Верховна Жриця на дні колоди. Так, однозначно тут бажання вирішити якісь питання або бажання поїхати до людей, до людей, сім'ї, з якою, з яким ви відчуваєте сімейність, стабільність. Тут є сумніви, страхи, була якась пауза, можливо, з цим, у цих фінансах або між цими людьми була якась відстань, пауза, якесь недорозуміння, і тут бажання вирішити або поїхати. Це короткострокова поїздка, або це взагалі вирішення, тобто є якась е, ситуація, людина приймає рішення щось робити в цій ситуації, рухатися до спокійних вод, тобто намагатися вирішити. Це рух, це не, не бездійство, а ви тут, е, яка би ситуація не була з цією десяткою пентаклів, в цій стабільності і сімейності, де була муть, де було підвішений стан, нічого не зрозуміло було, ви приймаєте рішення і починаєте щось там робити і рухатися.
Відчуття, що спочатку нічого не робили, а потім починаємо рухатися, ну, починаємо вже щось робити, тому що м, ви розумієте, що так неможливо. Ось ваша шістка і дорога. Ну от, все говорить про те, можливо, кудись ви хочете повернутися, можливо, ви кудись хочете відправитись. Тут є дорога, карта повернення, відчуваєте себе на коні і Верховна Жриця. До вас може людина приїхати якась з сім'ї, можливо, ви не бачились давно, або ви хочете кудись відправитись, з кимось зустрітися. Однозначно, у вас тут йде дорога, вам хочеться рухатися, вам хочеться щось робити і не сидіти на місці, якісь робити махінації, рух. Рух – це життя. Ось так. І це стосується сім'ї, це стосується стабільності. Угу. Ось така у вас е, неділька буде. Досить непогано, тільки ось тут е, мене насторожує і тривожить. Побачимо, як програється, я ж з вами в одній лодці. Побачимо, як програється. Бережіть себе, до наступних зустрічей і бажаю вам гарного тижня.